Вітаю! Мене звати Альона. Я юрист з пенсійного права юридичної компанії "Приходько та партнери". У цьому відео я розповім про зарахування стажу при виході на пенсію, про відмову пенсійного фонду у призначенні пенсії через нестачу стажу та як оскаржувати дії ПФУ. Чим відрізняється трудовий стаж від страхового? Трудовий стаж – це по-старому. Раніше, ще до 2004 року, головним був трудовий стаж. Тобто просто скільки років людина відпрацювала. Неважливо, чи платили за неї внески до пенсійного фонду. Головне, що вона була офіційно оформлена. Цей стаж записувався у трудову книжку. Страховий стаж – це по-новому. Тепер для пенсії важливо не просто працювати, а щоб сплачувався ЄСВ – єдиний соціальний внесок. Тобто, якщо ви офіційно працюєте і роботодавець платить внески, цей період зараховується до страхового стажу. Найчастіші підстави для відмови у зарахуванні стажу. Найбільш поширені підстави, за якими можуть не зарахувати стаж та як наслідок відмовити у призначенні пенсії. Недоліки у заповненні трудової книжки та неточності у документах заявника. Що робити? Перевірити свої документи вже зараз. Найпоширеніші помилки, які виявляють у трудовій книжці: неправильно внесені прізвища, відсутність печаток або їх погано видно і найгірше – записи без номера чи дати наказу. Якщо є помилка у трудовій, роботодавець повинен внести виправлення або надати довідку, що людина працювала у певний період. Якщо підприємства вже немає, звернутися до його правонаступника або до архіву. Що стосується неточностей у документах, то, як, наприклад, прізвище чи ім'я мають розбіжності в паспорті та трудовій книжці, дипломі, свідоцтві про народження або шлюб. В даному випадку потрібно звернутися до уповноважених підприємств, організацій або установ щодо документів, або в судовому порядку вирішувати питання щодо зарахування стажу, але в тому випадку, якщо є відмова органу ПФУ від призначення пенсії. Періоди роботи заявника в інших країнах. Тепер можна враховувати періоди офіційної праці в іншій державі, навіть якщо з цією країною не укладено міжнародного договору. Головне – мати підтверджуючі документи, довідки чи виписки від іноземного роботодавця, легалізовані за правилами. Відсутні документи, які підтверджують пільговий стаж та проведення атестації. Важливо! Основним документом, що підтверджує стаж, є трудова книжка. Відповідальність за атестацію несе роботодавець, а не працівник.
Якщо підприємство не провело її, провело невчасно, пенсійний фонд зобов'язаний врахувати фактичні умови праці. Не думайте, що пільговий стаж втрачений. Його можна довести і отримати законну пільгову пенсію. Існує два варіанти вирішення питання щодо зарахування стажу. Перший – досудовий варіант врегулювання. Бувають ситуації, коли представники ПФУ готові зарахувати стаж, якщо надати додаткові підтверджувальні документи. Наприклад, можна звернутися у кадровий відділ підприємств, установ чи організацій, де заявник працював. Якщо на сьогодні їх вже немає, звернутися до архівних установ. Другий – судовий спосіб захисту, найбільш дієвий спосіб поновлення порушеного права. В даному випадку можна вирішувати питання як зарахування стажу, так і призначення пенсії. Якщо ви зіткнулися з тим, що наявний страховий стаж не зараховують, варто звернутися до фахівців, які спеціалізуються саме на таких клієнтських запитах. Коли клієнт звертається з такою проблематикою, ми працюємо у наступному алгоритмі. Перше. Проводимо первинну консультацію, де ретельно аналізуємо ситуацію та усі її обставини. Після цього ми розробляємо стратегію дій, адаптовану до конкретної ситуації. Друге. Допомога у зборі доказової бази на підтвердження стажу. Третє. Супровід під час взаємодії з пенсійним фондом. Четверте. Представництво інтересів у судовій інстанції та адвокатський запит щодо виконання рішення суду. Оскаржувати дії ПФУ і домогтися призначення пенсії із зарахуванням стажу цілком реально. Телефонуйте для консультації за номером, що бачите на екрані, або залиште свій контактний номер у нас на сайті, і ми з вами зв'яжемось.